Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Дніпро. Які плани у Путіна стосовно міста Дніпро? Чи планує він застосовувати ядерну зброю взагалі? Що буде відбуватися? Чи будуть обстріли масштабні, сильні? Що заважає взагалі закрити небо над Дніпром, над містом Дніпром? Захистити жителів? Так, тут є плани стосовно ядерного використання зброї ядерної у Путіна. Місто гарне. Ну, в нього не це тільки його такі мрії. Дивіться, тут треба щось робити. Ядерку не буде застосовано по Дніпру, по місту Дніпру, але є загроза масштабних обстрілів. Хочуть, щоб загинули люди. От. Так, дивіться, буде надано зброю. Раніше було важко. Була така ситуація, що закрита дорога і важко було, не вистачало такої, ну як, зброї для захисту. А зараз прийде зброя, про це не будуть розголошувати. І зможуть таки захистити, міцно тримати оборону, бо так, ворог ось хоче вбивати жителів. Ну, тут більше чомусь він впевнений, що Дніпро, як він обстріляє таким масштабним обстрілом, от багато ракет, то чомусь у нього така думка, що більше людей перейде на сторону Росії, прихильників стане більше. Що от він демонструє цю силу і більше людей. От.
А, так, і ще планує так робити якусь е, обстріли такі масштабні, щоб дурити саме П В О, щоб воно не змогло е, вчасно відреагувати на такий масштабний обстріл, що дійсно е, ну, це злочин. Що робити? Треба нищити. З трьох сторін. Чомусь іде як з трьох сторін напад на Дніпро. Виявити. Так, це все треба забрати. Заперечую повністю. Відвертаю всі бомби і ракети. Заперечую. Заперечую. Тут ще в Дніпро прибувають сили. В Дніпро прибувають військові, я так розумію. Так, рух. Це я заперечую. Ну і в нього <clears throat> саме в самого Путіна чомусь така думка, що він суддя і в нього це він карає жителів Дніпра, він руйнує їхні домівки, життя, що вони на це заслуговують. От у нього така думка. Заперечую повністю весь цей негатив. Заперечую. Що заперечую? Заперечую. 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 Відкриваю всі шляхи дороги для захисту Дніпра, міста Дніпра від агресії Росії, від обстрілів. Прошу вищі сили, відверніть, відверніть на віки вічні Росію від міста Дніпра, Путіна від міста Дніпра відсікаю. Більше немає в нього ніяких думок про місто Дніпро. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги для закриття неба, для надходження всієї необхідної. Так, буде зброя, має збивати, щоб збивати всю цю агресію. Перекривається повністю весь негатив.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відвернути, відсікти на віки вічні всю російську агресію, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кинджали, всю можливу зброю, відому, невідому, яку запланував Путін, ядерну, тактичну зброю будь-яку, відвернути від міста Дніпра, захистити Дніпро від негативних агресивних дій Росії. І прошу по Верховному суду весь цей, всю цю зброю, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, ядерну зброю і будь-яку іншу взагалі зброю, яку планує ворог застосовувати, повернути їм назад, на голови їм, щоб впало, звідки вилітає, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Дніпром, захистити жителів Дніпра. Буде так, буде так, буде так. Та буде міцний захист, та буде закрите небо, і зіб'ються всі бомби, ракети і снаряди. Буде все сказане здійснено. І прошу, ой, по Верховному суду, вищі сили, прошу вас, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю зброю, що застосовано взагалі було по місту Дніпру Росією, повернути їм назад, звідки випускали і хто запускав ці пілоти і всі, хто приймав участь у обстрілі і видавав накази. І самому Путіну це все назад повертається, буде так. Дякую за увагу.